Мир вам, пісня величаємо, благословляємо, величаємо, благословляємо, прославляємо Боже наш. величаємо, благословляємо, прославляємо, Боже наш. Тільки ти, гідний похвали, тільки ти Боже наш, тільки ти гідний похвали, тільки ти боже наш, величаємо благословляємо, прославляємо Боже наш. Величаємо благословляємо, прославляємо Боже наш, тільки ти гідний похвали, тільки ти Боже наш, тільки ти гідний похвали, тільки ти Боже наш.